До Дня працівників освіти та Міжнародного дня музики у мистецькій школі номер один пройшли святковий концерт та урочисте нагородження талановитих учнів мистецьких та художньої школи Кам'янського. Деталі у сюжеті від моїх колег.
У Кам'янському наразі функціонують шість мистецьких шкіл і одна художня. Чимало учнів цих закладів займають призові місця у обласних та всеукраїнських творчих конкурсах і фестивалях.
Цей захід дуже важливий, тому що він об'єднав всі мистецькі школи навколо єдиної мети – популяризацію мистецтва в Україні і за її межами.
Натхнення, творчість, успіх – назва свята та гасло, під яким розвивається творчість у місті. Організатори підготували для присутніх святковий концерт за участю творчих колективів шкіл, учні яких були представлені до нагороди. До урочистої церемонії нагородження долучився й міський голова Андрій Білоусов, який вручив переможцям подарунки та нагороди. Також очільник міста подякував всій творчій спільноті, вихованцям та педагогам за те, що розвивають мистецтво у Кам'янському, прославляють місто в Україні та за її межами.
Хочу в першу чергу подякувати нашим викладачам, завдяки яким наші діти постійно отримують призові місця на різноманітних конкурсах і міських, і регіональних, і всеукраїнських, і міжнародних. Подякувати нашим дітям за те, що гарно навчаються, подякувати батькам, які в цьому підтримують своїх дітей. Хочу подякувати вам за те, що завдяки вам в нашому місті вирує активне культурне життя, проходять різноманітні фестивалі, виставки. Ви даєте можливість нашим людям відволіктись від війни. Хочу подякувати до всіх нас, нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити під вільним українським небом, і наші діти можуть навчатися і займатися творчістю.
Такі нагороди, за словами самих переможців, можуть як мотивувати до нових творчих звершень вже досвідчених представників культури, так і стати яскравим початком великого творчого шляху.
Заход був дуже неймовірним. Я побачила дуже багато талановитих людей, дуже багато підростаючих талантів, які ще колись розкриються на наших сценах, та ми побачимо їх більш дорослішими.
Дуже вдячні вчителям і директору цієї школи за те, що виховують таланти. Це для нас перша така велика нагорода. Ми дуже вдячні, що нас представили, раді, що ми перемогли. І це велике свято для нашої родини.